Четвер, 28 грудня. Впустіть Ісуса у ваше серце. Оскільки так і мало бути, щоб Той, задля якого все і через якого все, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним. Послання до Євреїв 2:10. У народі Божому не повинно бути незгод, сварок або ворожнечі. Силою праведності необхідно об'єднатися в боротьбі зі злом. Уся сила Божого народу має бути спрямована проти ворожих сил. Волю кожної Божої дитини треба поєднати з волею Бога. Несамовиті зусилля, які сатана застосовує проти добра, жахлива ненависть його прибічників до Божих представників свідчать про те, що силам праведності й добра потрібно зберігати єдність і діяти узгоджено. Попереду на нас чекає запекла боротьба. Ми наближаємося до битви великого дня Бога Вседержителя. Ті сили, які досі стримуються, будуть відпущені. Ангел милості складає свої крила, готуючись зійти із золотого престолу і залишити світ під владою сатани, того царя, котрого люди собі обрали, людину-ненависника і душогубця від самого початку. Земні сили і влади перебувають у стані запеклого повстання проти небесного Бога. Вони ненавидять усіх, хто служить йому. Скоро, дуже скоро розгориться остання велика боротьба між добром і злом. Земля перетвориться на поле бою, на арену завершальної битви й остаточної перемоги. Саме тут, де сатана так довго налаштовував людей проти Бога, повстання має бути придушене назавжди. Христос прийшов на землю в людському тілі, аби стати начальником нашого спасіння, і щоб нас не подолала сатанинська влада. І коли здаватиметься, що ворог здобув рішучу перемогу над праведністю, Бог по своїй милості й могутності зруйнує його задуми. Божий народ повинен звіщати сміливе й рішуче свідчення на захист істини, розкривати Божі наміри як усно, так і через наші видання. Коли ми присвячуємо себе Христові, Він говорить до нашого серця, наповнюючи його своїм духом. У нас немає часу змагатися один з одним, діяти на основі припущень або плекати забобони. Уже надто пізно. Христос стоїть біля дверей. Здорове вчення – це щось особливо суттєве. Це не пара, що швидко зникає. Світло Слова Божого має освітлювати наш шлях. Бог закликає свій народ наблизитися до нього. Нехай же ніхто не стає між ним та його народом. Христос стукає у двері серця, бажаючи увійти. Чи впустите ви його?
Дорогі друзі, чи відреагуємо ми на стукіт нашого Господа і відкриємо двері свого серця для того, щоб Він увійшов? Адже Він знає, як краще для нас, для нашого життя, для нашого здоров'я, для нашого щастя. Він може дарувати нам спасіння і дарувати благословіння від усього серця. Тому давайте приймати їх, адже вони найкращі.